Губко Боб, це остання крапля.
Я чекаю, я чекаю, я чекаю.
Ми чекаємо, ми чекаємо, ми чекаємо.
Ми чекаємо.
Губка Боб. А на що ми чекаємо?
Якби ти міг отримати будь-що, то що б ти попросив?
Ще час подумати.
Ні, щось реальне, що б ти придбав?
Шоколадку.
Чудова ідея, Патріку! Ми продаватимемо шоколадки.
Схоже, там впали мої гроші. Що відбувається? Мої хороші. Іди геть, варваре. Що ти накоїв? Маленькі чистенькі копійки забруднилися. Я піклуватимусь про вас, татко вас помиє. Геть з дороги.
Ми побачили, що глядачі зовсім не зацікавлені в інтернет-каналі Знамен. Ми дуже довго думали, як покращити його, і прийшли до висновків, що треба створити молодіжний канал. Представляємо "ФРЕШ". Сім годин культових мультів.
Досить мультиків, мізки згниють.
Сім годин топових телепроектів.
Сіль – це мінерал, який може не тільки рибку засолить, але й ще творити дива.
Сім годин улюблених серіалів.
Мушу попередити, у мене невеликий розлад шлунка. Не лякайтеся, якщо я зненацька вийду.
"ФРЕШ". Сім годин заради спогадів.